Вітаю! У цьому відео поговоримо про рододендрона. Розкажу вам і покажу, як готую до зими його я. Ця рослинка прекрасна, це, цей кущ прекрасний. Він морозу не боїться, він боїться пекучого сонечка, яке взимку просто випалює ці листочки, і вони такі висять пониклі. Таке враження складається, що рослинка вже загинула. Тому я до такого не допускаю і цю рослинку захищаю. З осені починаю вже захищати цю рослинку. Що я буду робити? Я набрала ґрунту лісового, ось такого кисленького. У нас іде повалка лісу, і ґрунту там на дорозі вистачає цього. Якраз таки ґрунт такий кисленький, як любить рододендрон цей. Е, значить, тут є ягличка, кора. Ось така вона, ця, цей ґрунт, він легенький, такий пухкий. Те, що потрібно для цієї прекрасної рослини. Тож, почнемо. Вкриваю великий шар. Гарно його засипаю. Таку подушку йому зробила. Зараз вам покажу. Аж по листочки. Ось так. Гарно він вкритий товстим шаром. І покажу зараз, як я вкриваю далі. Засипала гарно ґрунтом. І в мене ще в лісі назбирала ось такі прекрасні гілочки. Я його прикрию гіллям. Не буде сонечко палить його так, листочки будуть прикриті. Одне ще, що взимку, коли я вже бачу, що, наприклад, передають снігопади, я його ще накриваю дерев'яним ящиком. Ось так зверху на камінці ставлю. І виходить, якщо падає сніг, він не зломить гілочки. Це важливо, тому що якщо не захистити, то сніг впаде і кущ розломить. Тому я захищаю, вкриваю. Потім навесні, розкриваючи, бачу, як гарно перезимував мій рододендрон. Тому вкривайте рослинки, захищайте їх, бережіть їх, доглядайте за ними. Хай вас радують. Дякую, що були зі мною. Всім тепла й добра. До нових зустрічей!